Вітаю, шановні друзі! Отже, ми розпочали з вами вивчення програм для створення презентацій, і сьогодні подивимось таку програму, як Microsoft PowerPoint. Я зайшла у меню «Пуск» і знаходжу значок цієї програми. Програма PowerPoint пропонує мені створити або пусту презентацію, або обрати тему презентації, тобто вже е, готовий шаблон. Я оберу будь-який шаблон, крім того, багато шаблонів мають модифікації. Вони відрізняються кольоровою схемою і шрифтами. З'являється титульний слайд, де можна ввести назву презентації, а також у підзаголовку ввести додаткову інформацію, наприклад, автор презентації. Тепер переглянемо декілька способів, як же додати слайди до нашої презентації. По-перше, звертаю вашу увагу на кнопку «Создать слайд». Вона також має підрозділи, можна просто на неї натиснути, а можна одразу обрати інший макет слайда. Якщо він нам не подобається, ми заходимо у макет і трохи редагуємо на свій смак. Також можна натиснути праву кнопку мишки. Ось ви бачите, де, у якій області. І також створити новий слайд. Або ще натиснути кнопку контрол М, латинська М. І також створиться слайд. Це не всі способи, ви ще побачите у відео, я продемонструю ще способи. За допомогою вкладки «Конструктор» я можу змінювати дизайн презентації. Як ви бачите, я пробую різні варіанти. Крім того, об'єкти нашої презентації, вони не є статичними, я можу їх міняти місцями, я можу їх видаляти за допомогою клавіші Delete або контекстного меню, натискаючи праву кнопку мишки. Так. Також я можу додавати об'єкти до слайдів через вкладку «Вставка». Бачите, та тут також можна створити новий слайд. Ось, бачите, можна вставити табличку.
Можна додати малюнки, які на комп'ютері, або прямо є пошук в інтернеті. Він ведеться через пошуковик Microsoft, який називається Bing. Ось, наприклад, наші логотипи. Я ввела абревіатуру нашого навчального закладу і різні картинки, які відносяться до нас, з'явилися. Наприклад, будівельник. Ось, ось я показую, як видалити слайд, один зі способів. Також, ви бачите, можна створити слайд і через таке меню, можна дублікат слайду створити, якщо це потрібно. Слайди можна переміщувати, перетягувати між собою. Також ось такий фокус. Дизайн слайду можемо застосувати або до всіх слайдів, або тільки до виділеного слайду. Ось так. Перемістимо слайд. Що ще можна додати до слайдів? Через меню «Вставка» продовжуємо його розглядати. Ми можемо додати фігуру будь-яку, намалювати свою. Фігуру можна цю трохи видозмінити. Можна додати діаграми, можна додати схеми. Ось ви бачите, які. Можна створити фотоальбом, тобто додати багато фото. Можна зробити скріншот, вставити. Також є можливість додати кольоровий текст. Ось, наприклад, такого вигляду він буде. Натискаємо заготовку і вводимо свій текст. На сьогодні цього достатньо буде. Усе інше ми продовжимо наступного уроку.